Я можу здивувати навіть вінегретом. Піу. Пропоную не додавати квашені огірки, а пропоную використовувати оцет, гірчицю та оливкову олію. Якщо хочете мене купити, але не знаєте де, ідіть у Варуса, там я є. Досить недорогий. Хочу подякувати Господь Богу, що моя робота пов'язана з їжею. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Ми тут готуємо, а найголовніше, ми все робимо з любов'ю до України і з любов'ю один до одного. Тому, якщо ви любите один одного, ставте дзвіночки. Якщо не любите, також ставте дзвіночки, вподобаєчки і ваші коментарі. Без цього YouTube не може існувати. Сьогодні пропоную проговорити про одну дуже е, цікаву, цікаву страву. Ця страва має назву вінегрет. Зазвичай до вінегрету ми додаємо м, квашені огірки, і ці квашені огірки роблять е, кисленький-кисленький смак. Але я е, пропоную не додавати квашені огірки, а пропоную використовувати оцет, гірчицю та оливкову олію. Коли перший раз приготував цю страву і показав цю страву людям, точніше своїм близьким, вони були здивовані, бо вони думали, що ну як ти здивуєш, здивуй мене вінегретом. І я можу здивувати навіть вінегретом. Тому шматками нарізаю моркву і нарізаю картоплю, і, та, і таким чином ми отримаємо е, гарну нарізку. Зазвичай, коли я нарізаю різні види е, там, моркви, різні види е, капусти, всі люблять, щоб воно було якось нарізано м- ну, тоненько, маленько. Моя мама завжди казала, що треба, щоб все було однорідно, дрібне. Але я завжди кажу, що в мене травма дитинства, коли на, на Новий рік казали, іди, нарізаю ці всі салати. Це слово «криши», воно після того в мене прям цілий стрес, і мені дуже важко це е, робити, тому я намагаюся нарізати якомога, якомога крупніше, і мені це подобається, і це несе якусь, е, якийсь дух протесту, знаєте. Якщо ви протестант, ні, не так. Якщо ви е, живете в протесті проти світу, то нарізаєте крупні шматки. Якщо ви не в протесті проти світу, тоді нарізайте дрібні. Це вже обирати лише вам. Нарізаємо буряк. Змішуємо з картоплею, з морквою. Власне, ну, я думаю, нічого такого немає. Ще додаю квасолю. Квасоля гарна, велика. До речі, є така квасоля яська. Чули про такий сорт квасолі яська? Я її шукаю, я не розумію, її тільки на заході України вирощують, і то її дуже важко купити, бо вона дуже солоденька, дуже смачненька, з неї можна там і запікати, і варити, і все можна, ну, ще багато чого, але придбати її дуже важко. Ось така сумна новина. Але тепер покажу трішечки нового, тому що ми зараз приготуємо соус. Для соусу додаю трішки гірчиці, додаю оцет, можна використовувати винний оцет, він найкраще підходить, вообще просто е, гар, гарно підходить, бо він має таку правильну кислоту. Тепер додаємо дрібку солі, небагато, отак, піу.
І потім додаємо оливкову олію. Оливкова олія від торгівельної марки Varto, торгівельної мережі VARUS з моїм обличчям. Якщо бачите моє обличчя, то це гарно, прекрасно і точно-точно буде смачно. Я вже сто разів сказав слово гарно, але якщо мені на душі гарно, то я буду говорити це слово. Гарно, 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 гарно. Слово гарно, воно таке, як, як хмаринка, таке ніжне, легке, гарно. І тому я його використовую. Ви постійно пишете мені замінники цих слів, пречудесно, препрекрасно, але я їх забуваю, бо в мене стрес. Цілую вас, а зараз відрізаю пакетик, де є моє обличчя, бо моє обличчя, е, воно на приправі до салатів від торгівельної марки Varto, торгівельна мережа VARUS. Я думаю, ви прекрасно знаєте і вже купували мене не один раз. Якщо хочете мене купити, але не знаєте де, ідіть до Варуса, там я є. Я досить недорогий. Гарно посипаємо салат приправою, гарно вимішуємо соус, гарно тепер заливаємо ось так. Розмішуємо, ну і ви знаєте як. Тарілка, знаєте яка? Не буду назвати це слово. Вінігретик. Беремо виделку. Закриваємо оченята. Я взяв ложку. Беремо виделку, тримаємо в руці, а іншою просто куштуємо вінегрет. Часто ви питаєте, хто доїдає їжу після того, як ви її зняли? У мене є гарна відповідь. Ніхто, бо я її сам з'їдаю. Знаєте чому? Тому що вона божественно смачна. Я зрозумів тепер, квасоля, вона схожа по структурі з картопелькою, а картопелька схожа по структурі з бурячком. Тому поєднання картопельки, квасольки і бурячку таке картопля і бурячок. Ви пасуєте один одному. Хочу подякувати Господь Богу, що моя робота пов'язана з їжею. Боже, дякую тобі за те, що ти дав мені таку роботу. Цілую тебе, цілую вас. Дуже-дуже гарно. До зустрічі.